Закупівля пива та снеків на 4 мільйони у підпорядкуванні Рівненської АЕС виявили мережу ресторанів. Проте, якщо ви пропустили першу частину цієї історії, клікайте на посилання наді мною. А зараз я вам розповім нові факти, які команді СтопКору вдалося дізнатися. Почнемо з ресторанного бізнесу. Як стало відомо, проведення відкритих торгів на закупівлю печива, картопляних чіпсів, алкогольних напоїв, солодового пива було організовано з метою забезпечення виробничо-торгівельної діяльності закладів ресторанного господарства, які перебувають у структурі Рівненська АЕС. Ці заклади обслуговують як жителів міста, так і інших сторонніх споживачів. Також керівництво Рівненської АЕС повідомило, що кошти, які були використані для даних закупівель, отримані за рахунок надходжень саме від діяльності закладів ресторанного господарства, а для здійснення окремих видів діяльності отримано спеціальні дозволи, тобто ліцензії. За даними YouControl, щоправда, жодної ліцензії на оптову та роздрібну торгівлю алкоголем у Рівненської АЕС немає. Проте саме таким чином керівництво Рівненської АЕС пояснювало витрату коштів на алкогольні напої та інші продукти. Аналітики СтопКору звернулись з повторним запитом до Рівненської АЕС з проханням повідомити, які ж ресторани належать підприємству. Проте нам відповіли, що запитувана інформація начебто не є предметом суспільного інтересу в контексті закону України про інформацію. Проте це ще, так би мовити, мелоч, що я вам розповів. Далі цікавіше. За інсайдерською інформацією, Рівненська АЕС, що входить до структури НАЕК «Енергоатом», провело тендери з предметом закупівлі, модернізація вантажопідйомних кранів енергоблоків номер 1 та номер 2 та модернізація вантажопідйомних кранів енергоблоків номер 3 та номер 4, після яких усі співробітники Рівненської АЕС проходили спеціальне навчання, яке нібито проводила російська фірма. Цікавий факт: на модернізацію цього крану було витрачено 9 мільйонів гривень в грудні 2021 року та майже 10 мільйонів гривень в грудні 2022 року. Перемогу, до речі, двічі отримала компанія «Захід Електромонтаж», яку правоохоронці підозрюють в протиправному заволодінні коштами державного підприємства РАЕС. Примітно, що проєктні роботи по об'єкту, а саме реконструкція, модернізація крана однобалочно підвісної електричної енергоблоків номер 1 та номер 2 Рівненської АЕС на суму понад 4 мільйони гривень виконувала компанія ТОВ «Ютем Інжирінг». ТОВ «Ютем Інжирінг» входить до групи компаній «ЮТЕМ», яка створена у 1991 році після трансформації в акціонерне товариство та приватизації Державного союзного монтажного тресту «Південтеплоенергомонтаж». Група компаній «ЮТЕМ», до речі, публікувала інформацію про своє бажання взяти участь у проєкті будівництва сховища для осклованих високоактивних відходів, які утворились після переробки відпрацьованого ядерного палива, вивезеного з українських АЕС до РФ. Але відповідний тендер вже вдруге не відбувся через скарги до антимонопольного комітету.
Керівництво Рівненська АЕС НАЕК «Енергоатом» навідріз відмовляється надати інформацію щодо навчань персоналу у 22-23 роках. СтопКор двічі направляв запити з проханням надати інформацію, проте двічі отримав відмову. Перший раз було повідомлено, що запитувана інформація не є такою, що становить суспільний інтерес. Вдруге ми звернулись до ТП НАЕК «Енергоатом», де нам повідомили, що вони, компанія, є розпорядником запитуваної інформації. То яка ж компанія проводила навчання персоналу Рівненська АЕС? ТОВ «Ютем Інжиніринг», що здійснювала проєктування сховища високоактивних осклованих ядерних відходів, які повертаються після переробки ядерного палива з РФ, чи ТОВ «Захід Електромонтаж» Ігора Рогаля, поки невідомо. Проте ми продовжимо пильно за ними слідкувати. А ви поки підписуйтесь на всі наші соцмережі.